Українці все частіше беруть кошти в борг і вже заборгували понад 14,5 мільярдів гривень, а середня сума мікропозики зросла майже в півтора рази. Докладніше далі. Українці станом на 1 липня 2024 року заборгували мікрофінансовим організаціям понад 14,5 мільярдів гривень або 361 мільйон доларів США. Це на 56% більше, ніж на початку року. А середня сума мікрокредиту зросла майже в півтора рази, досягнувши 6776 гривень. За перше півріччя 2024 року майже 4 мільйони громадян змушені були взяти в борг на загальну суму 26 мільярдів 700 мільйонів гривень, на 1,5% більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Цікаво, що 96% всіх мікропозик цього року були оформлені онлайн, а найбільша частка кредитів, 62%, надається терміном від 3 місяців до 1 року. Лише 17% припадає на короткострокові позики до місяця, а 8% на кредити терміном понад 3 роки. Варто уточнити, що з початку року загальний борг виріс на 5 мільярдів 230 мільйонів гривень, а загальна сума становить 14 мільярдів 530 мільйонів гривень. Також важливим є те, що понад половину нових боргів, 66% або 3 мільярди 400 мільйонів гривень, було зафіксовано в період з квітня по червень 2024 року.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.